Привіт, друзі! Розберемо астрологію третього грудня. У першій половині дня емоції, думки дуже сильні, можливі переживання, може тягнути до аналізу, самокопання, але робіть це обережно, без зайвої критики себе. Після обіду енергії стають більш активними, рішучими, більш спрямовані на дію і на зовнішній світ. Виникає прагнення рухатись вперед, щось завершувати. Місяць продовжує йти по тельцю, енергія заземлена, практична і дуже чутлива до напруги. Нам важливо робити ставку на стабільність, на прості рішення, на контакт з тілом. Якщо ви відчуваєте напруження, зупиніться, зробіть глибокий вдих, поверніться в момент в тут і зараз. Сьогодні місяць в опозиції до Меркурія, це може давати внутрішній розрив між тим, що ми відчуваємо, і тим, що хочемо сказати. Можливі непорозуміння або ж, як варіант, неточні висловлювання, можна ляпнути не те, що мали на увазі. Місяць з'єднується з Ураном, це може давати емоційні сплески, різкі зміни настрою, раптові інсайти в плюсі або дратівливість. Намагайтеся сьогодні не приймати рішення на емоціях. Також присутні сприятливі аспекти до Юпітера, Сатурна та Нептуна. Це наша підтримка, вона допомагає знайти вихід, підтримку, спокій і глибину навіть там, де є серйозні хвилювання. Особливо будьте обережними сьогодні у стосунках, легко потрапити в пасивну агресію або під чиюсь маніпуляцію. Намагайтеся не реагувати гостро, навіть якщо хтось дуже сильно провокує. Сьогодні важливо діяти через стабільність, простоту, тримати внутрішню рівновагу. Дійсно, можливі перевірки на витривалість, але є і достатньо сил, щоб пройти цей день спокійно та усвідомлено.